Добрий день, мої малята! А зараз я хочу вам запропонувати відгадати героїв казок. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні: феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Ми, три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Відгадайте, з якої це казки? Так, казка називається "Три порося". Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на сходах згубила. Хто це? Так, це Попелюшка. Відгадуємо далі. Найменша дівчинка на світі раділа сонцю, квітам, літу, за доброту, любов і ласку в дарунок ніжні крильця в казці. Хто це в нас? Дюймовочка. Так, ця казка "Дюймовочка". Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Хто це в нас? Що за герой казки? Так, казка називається "Колобок". Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалась чіпко велика ріпка. Так, це ріпка. Підробив він голосок, став малим співати. Догадалися вони, вовк не наша мати. Що це за казка? Так, казка називається "Вовк і семеро козенят".
Щоб лихо ніколи не трапилось з вами, у лісі не слід розмовляти з вовками. Та дівчинка цього, напевно, не знала, коли до бабусі з гостинцем збиралась. Як ви гадаєте, що це за дівчинка? Як її звати? Так, казка називається «Червоний капелюшок». Я гадаю, що ви всі впоралися і назвали вірно всіх казкових героїв. Дякую за увагу!